Так, всім привіт! Сьогодні я буду вчити вас складати кубіка Рубіка три на три. У моїх уроках буде застосовано дуже мало формул, їх буде тільки три. Е, що ж, це відео буде поділено на чотири частини, у яких з них ми складаємо е, повністю кубіка Рубіка. Е, далі. У першій частині ми будемо складати верхню сторону і верхній ряд, в другій частині другий ряд, в третій частині будемо складати шапку нижнього ряду, а в четвертій нижній ряд. Так, для того, щоб скласти верхню сторону, нам потрібно скласти на білій стороні ем, хрест правильний. Поясню зараз, який це правильний. Ну що ж, давайте спочатку складемо звичайний хрест. Так. Як бачите, я склав хрест. Але як бачимо, він у нас неправильний, тому що оцей колір не співпадає з оцим, цей з цим не співпадає, а цей з цим. Отже, нам потрібно, щоб оцей кубик був біля оранжевого центру. Ми цю сторону відводимо на сто вісімдесят градусів вниз. Бачимо, тут у нас оранжевий кубик біля білого. Підводимо його до оранжевого центру і оцей кубик виводимо вверх. І ці кольори у нас співпадають. Далі робимо і з цією стороною. Цей зелений кубик опускаємо сторону вниз, підводимо до зеленого центру, повертаємо сторону вверх. Далі. Тут нас співпали, тут нас співпали і ось тут. Зараз треба поставити сюди кубик. Повертаємо цю сторону, бачите, він у нас тут. І повертаємо вверх. Як бачите, у нас з'явився правильний хрест. Ось. Далі ми будемо складати верхню сторону і верхній ряд. Що ж, для цього нам потрібно. Бачите, у нас кубик є ось тут, і нам його потрібно поставити сюди. Ми його опускаємо в сторону вниз і сюди. Цей кубик у нас вийшов на нижній грані. Так, дивимося, оцей кубик нам потрібно ставити його сюди. Так, дивимося на низ. Тут у нас зелений колір. Підводимо цей кубик до зеленої сторони, і нам цей кубик потрібно поставити ось сюди. Підводимо цю сторону вправо, опускаємо ту сторону, якій має бути кубик, повертаємо цей кубик і повертаємо сторону вверх. Бачите, цей кубик співпав із своїм центром. Далі. Дивимося на наступний кубик. Тут у нас синій. Повертаємо до синього. Він має бути ось тут. Відвертаємо іншу сторону, повертаємо цю сторону, яку нам треба, повертаємо кубик і вертаємо сторону назад. Знову дивимося. Тут білий і тут синій, значить він має бути ось тут. Повертаємо іншу сторону, повертаємо цю сторону, сюди, ось сюди.
Далі, останній кубик у нас ось тут. Нам його потрібно поставити ось сюди. Значить, повертаємо його до цієї сторони, повертаємо цю сторону і повертаємо цей кубик два рази. Щоб він у нас з'явився ось тут, на нижній грані. Так, потрібно його нам поставити сюди. Значить, ми його повертаємо в іншу сторону, повертаємо цю сторону вниз, повертаємо кубик цей і сюди. Як бачите, у нас склався перший ряд. Ось. Так, у другому відеоуроці я навчу вас складати другий ряд. Ось він, ось цей, повністю. Що ж, до зустрічі!